Всім доброго раночку, це вже другий день наш. Вчора <laughs> ми дуже-дуже втомилися. Прийшли в номер і просто е, покупалися, як я казала, поку... поїли чуть-чуть, трошечки, і ляглись спати. Я просто навіть не брала телефон до рук, я хотіла виставити вчора відео і там, де ми були, але просто не змогла, тому що очі просто так пам і все. Сьогодні ми трішечки проспали, але ми дуже вчора втомилися, тому що я, ну, не спала вночі тоді, ходили, дорога, коротше. Тому нічого страшного, зараз швиденько ми вже зібралися і будемо виходити. Ось такий лучок, зараз ще в тому зеркалі покажу вам. Ось такий лучок. Чоловік до мене прийшов. <laughs> Все, зібралися. Це на першу половину дня. Потім ми переодінемося. Чукс. Чукс. Все, будемо виходити. Прийшли зараз в Гулівер, Zara Home. Тут просто мій рай. Я тепер не хочу звідси виходити. Така свічечка. Це що?
Глечик, глечик.
Ваза?
Ваза.
Подивіться. Так. Пішли пройдемося ще. Коротше, просто мій рай. Я не можу. Ми прийшли в океанаріум. Клас! Рибка Дорі. <laughs> Блін, це наче як телебачення у телефоні, да?
Угу.
А в мене це наяву. Ти будеш щось знімати? Вау, які рибки, блін. Клас. Як гарно.
Так гарно. Сонце. Пішли спочатку в цей зал чи в цей? Хочеш, пішли спочатку сюди.
Чесно?
О, я поняла, що це зараз знімеш мене тут. Вау. Під розфокус. Сонце, диви.
Ну, біля мене рибка.
Да, диви, які тут. Ти пам'ятаєш?
Ага. Не балака, да? Ого, диви.
Вау.
Я сюди носороги.
Ку-ку. Ух ти, диви, яка теж. Цікавенька така. Вау.
Ага. Окей. Блін, черепашки класні. Вони вроді не опасні, так?
Черепахи?
Жаль, дельфіна немає.
Черепашки такі. Блін, які вони великі всі там. Зараз. Капець. Вау. <laughs>
Это Мурена. На нее смотри.
Блін, вживу це так гарно. Вау. Дуже гарно.
На території океанаріума забороняється здійснювати фотозйомку зі спалахом, опускати руки у відкриті акваріуми, стукати по склу та спиратися на скло. Забороняється поводитися некультурно, бігати, галасувати.
Смотри, какая леопардовая.
О, ти ще хотіла їх зняти.
Леопардовая без проблем,
Вау.
прикольно, да?
Круто. Ого.
Леопард.
Трендово. <laughs>
Пойдем.
Сейчас е, зафотаєш мене отут. Вау. Повертайся до нас ще раз. Вона тут круг, да, наверное? Вона тут сама, да?
Да. Ну что рыбки лежит?
Вау. <laughs> Опасненько.
Зубастенько, бачила?
Опасненько, да?
Не, не, просто она опасненькая.
Ну, я ж кажу.
Но тут, тут не опасно.
Ні, тут ні, я кажу, вона така. Ух. <laughs>
Сіра рифова акула. А, це эти. Це не акваріум, бачиш?
Угу. Це ось такий відкритий акваріум. Хто у нас тут? <laughs> Хто тут? А? Рибка є, да? Їх погано видно, до речі. Мгм.
Диви скати.
А, прочитай, хто тут у нас.
Скат Леопольді.
Это хто?
Скат Леопольді.
Вау, це оцей. Вау. Вау.
Я подожди,
<laughs> О. <laughs> Круто, да? О, зніми це.
Угу.
Клас.
Ми вже встигли трошки цей, не намочитися, а як пройтися по дощу, купили а, парасольку і плащ. Довелося. Зараз приїхали, вчора побачила тут такий величезний мак на Поштовій. І така тераса гарна. Зараз вам покажу. І зараз у нас буде святковий обід спочатку. <laughs>
<laughs>
Да, я не пам'ятаю, казала вам чи ні, але сьогодні річниця весілля, друга вже.
Да.
Тому ми сьогодні сходили в океанаріум вже. Це у нас така розважальна програма. Ми сходили в океанаріум. Зараз будемо гуляти, підемо в ТРЦшку, можливо, щось купимо. А в Гулівері я собі нічого не знайшла, я шукаю собі джинси якісь гарні. Ось, зараз вам покажу цей, а, терасу. Ми вчора там пішки, я вам знімала, ходила. <laughs> А зараз йдемо в мак. Я вже голодна. Ми поснідали в Пузатій хаті, до речі. Сирники, чайочок. Ось так от. О, сонечко вийшло. Сонце. <laughs> Сонечко вийшло, сонце, кажу.
Привет.
О, бачите, до одинадцяти теж.
Да. Угу.
Це воно. Приїхали в Блокбастер. Але тут, коротше, ми ходили-ходили і виключили світло. І тепер я не знаю, коли його включать, сказали чекати генератор. Але ми тут вже хвилин двадцять ходимо, не вмикають світло. І час якби не хочеться потрачати, але й хочеться купити. Тут я собі джинси знайшла і чоловіку. Дуже класні.
Да.
Коротше, не знаю. Ще думаємо. Ну, напевно, трошки почекаємо, якщо поїдемо. От такі наші реалії.
Мгм.
Живемо по графіку світла, <laughs> реально. Ми перший раз були, не працювала Ікея. І її ще, коротше, не відкрили. Вона не працює. Блін, мені так цікаво, я так хочеться потрапити, але, бачите, не працює. Ура! Дали світло. Зараз каси запрацюють. І ми купимо. Коротше, ми якраз <laughs> сходили за цей час в туалет. І все. І чоловік зараз пішов купляти на касу. Я спочатку так трошки розстроїлась, що сьогодні дощ, тому що в нас на весілля був дощ, а на першу річницю був трошки дощ. І сьогодні ми в Києві на другу річницю, да, двадцять друге.
А, липня, і знову був дощ. Але слава Богу, він був у нас трошки-трошки. Там, я не знаю, ми поки сиділи в маті, він був. А, як в океанаріумі ми вийшли, перейшли в Аврорі, купили це а, плащі. А, і потім він перестав. І, коротше, що? Але а, я хочу сказати, що а, я дуже рада, що зараз вийшло сонечко. І, знаєте, не жарко, тому що, наприклад, якщо б ми їздили там тиждень тому чи два, то була така люта спека, я не знаю, як ми ходили. А так ми поїхали, зараз, ну, двадцять дев'ять, двадцять вісім градусів, або там ось зараз, наприклад, десь двадцять шість. І це просто ідеально, ми не а, смажимося на сонці, нам так добре. І я кайфую, наприклад. Хоч я й мерзляк, але мені зараз так класно. А, тому я дуже задоволена. Сподіваюся, там щось чутно, тому що так гарно тут. Що, підемо поближче? Да.
Привет.
Так гарно.
Все, ну вообще шевелюра там.
Клас, да?
Ну. Ого. Ну что, знаешь, пляж по кровать.
Все, ми вже зібралися. Виселяємося з готелю. Класно провели час. <laughs> Зараз прогуляємося до вечора, до півп'ятої по місту ще. Пообідаємо і будемо йти на вокзал. Такий сьогодні лучок у мене. Класний готель, нам сподобалось. Все, будемо йти. А?
<laughs> Собака.
Собачка.
Тун-тун-тун. Тун-тун-тун. Гарно так зараз побачимо вид на місто знову.
Шапка така прикольна.
Да, класно.
Ні, ровно.
Знаєте, прикол в тому, що <laughs> я, як два роки тому ми тут були, я хотіла зняти влог на YouTube. І, але якось я так знімала, тут не знімала. І через <laughs> свій перфекціонізм, синдром а, відмінника я не, не виставила його. Навіть не змонтувала, тому що там було мало якогось матеріалу. Плюс у мене телефон був старий. Зараз цей влог сто відсотків вийде. Як я приїду, я його змонтую. У мене, правда, вже робота знову є на наступний тиждень, але на цьому тижні, поки в мене відпустка, я його змонтую і виставлю. Блін, у мене ще один влог висить. Блін, зараз все піднімаємося так гарно. Це вже в нас останні місця перед тим, як їхати додому. Ми сюди вирішили не на останочок прийти, тому що ми тут були вже. Тому зараз прогуляємося, підемо пообідаємо і будемо йти на вокзал. Не знаю, можливо, ще кудись сходимо тут, якщо буде близенько.
Да, красиво. Не можу дивитися.
Ми як перший раз, так і другий раз не шукаємо легких шляхів. Будемо, щоб не кружляти. У мене є відео, якщо я знайду, я вставлю, як ми перший раз також так робили. Ого, тут стрьомно.
Ну там да. Тут дуже пройдемося.
Зараз будемо спускатися.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи багато вас дивиться мене з хто живе в Києві. Мені дуже цікаво, чи багато людей мене дивляться зі столиці. Напишіть в коментарях. Я хотіла, мріяла а, прокатитися на цьому сидушку. Там я <laughs> боялася пригати, а оце чомусь я мріяла, мені здавалося, це так безпечно. Але після цих новин, звісно, все. Я тепер ніде не буду заробити, мені тепер стрьомно. Дуже співчуваю хлопцям. Капець. Подорожувати в Києві це вниз вгору, вгору вниз, знову вгору. Що таке? О, я в очках, в окулярах. Ой, Боже. Ми тут минулого разу також були. Тільки ми спускалися, а зараз ми обійшли коло і тепер піднімаємося на скляний міст. Да, вгору вниз, вниз вгору. Ти втомився за ці дні? У нас ноги.
Трошки да.
Отут. А! Болять ноги тут. Ой. Мишці. М'язи. А! Фу. Зараз підіймемося. Потім. Що, знову куди ми? На Хрещатик.
Ну да.
Десь пообідаємо.
Да, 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 да.
І потім
Парку Шевченка.
скупимося на поїзд.
Да, до парку Шевченка.
До парка Шевченка? Це... Ага. Добре. Боже, так рада, що купила монопод, цей штатив, тому що тепер ми можемо себе дуже зручно знімати. Зараз будемо знімати, і ви побачите спойлер! Мені в Reels. Ну, сфоткаємося. До речі, наш секретик також це, те, це знімати... Ой, <laughs> що я там? Наш секрет це, коротше, знімати відео і потім можна робити скрін. Дуже бувають такі живі, класні скріни. Отак от. Все, знімаємо.
Наче не в перший раз, але так страшно. А,
Тут нічого не видно, там все.
блін, жесть. О боже. Я дуже такого боюсь. А-а-а. М?
Дивимося, є
Не чую. Ми зараз вже їдемо. Я знімала просто шматочки. Вже пройшло в нас три, чотири, чотири вже? Чи три? Ні, три години.
Три, три, один.
Три години вже пройшло рівно. Зараз пішли в буфет. А, <laughs> коротше, ми хотіли взагалі сходити в Мак, взяти в дорогу Мак. Але ми сиділи, обідали в Пузатій хаті, ще відпочивали, я виставляла сторіс. Потім пішли в Гулівер, в Сільпо зайшли, купили водичку, колу, пиріжок, круасан. Таке, коротше, поїсти на всі. І думали, основне це взяти Мак.
Перекусить.
І, коротше, ми дивимося на час, вже було п'ятнадцять тридцять, а нам о шістнадцять чотирнадцять було відправлення вже з Києва у Дніпро. І ми просто швиденько поїхали на метро. Ну, ми доїхали, до речі, за скільки? За десять хвилин?
За десять. За, да.
Це просто так швидко в нас, ми б так не доїхали.
За десять, за п'ятнадцять.
З центру на вокзал. І що, ми приїхали... А... Коротше, шістнадцять нуль чотири ми вже були в Інтерсіті. Але просто ви уявляєте, десять хвилин. У мене такий стрес був, я кажу, все, ми не встигнемо, сонце, нам капець, ну що ми будемо робити? А ти спокійно, да? Так, ну так, чуть-чуть, трошки.
Ну да, трошки. Нормально.
Все, коротше, їдемо. Ще такий прикол у нас чомусь я обирала, туди ми їхали, я обирала, щоб було вперед. Ми дивилися, ми так, ну, обирали там, де буде голова, тобто ми як будемо їхати вперед, відповідно. Але, коротше, що?
Ми їдемо задом.
Да. А чого? Я забула, чого? Ти казав?
Ну, типа, голову чуть поміняли, та й все, вагони осталось.
А, да.
Вагони як стояли, коли приїхали.
Навпаки. І тепер всі їдуть, типу, навпаки, я так розумію.
Голову поміняли, та й все. Ну да.
Можливо, це не так, як пощастить, не знаю. Можливо, не можна брати. Я... Коротше, все, взяли зараз каву.
Не вгадаєш.
Я взяла лате і чай. Я поп'ю і те, і те. Я вже не могла визначитися.
Ти взяла? Я взяла.
Ну, ти. Ладно, все, пішли.
Покажи, що ти взяв.
Я вже показую відео. Тоді тебе.
А, да, я показувала. Ну, все то. <laughs> Я не бачила. <laughs> Клас. Все.
Видел, такого прикольно.
Угу.
Деревья помню.